Добрий ранок, ми вже поснідали, зібралися і біжимо відпочивати. Так, поки всі пішли на пляж, познімаю трохи сам пляж зверху, як я обіцяла. Це один ресторан морепродуктів. Це, я так розумію, турецької кухні там було написано. Це все а-ля карти. Потрібно на них записуватись. Дивіться, який гарний вид там люди сидять. Йдемо на цю сторону. Ближче до Royal Savoy. Тут я бачила раніше весілля хтось святкував. Там басейни, там от бар, цей печера. Вечором в нього сходимо. Ось такий. Тут є басейн з солоною водою, але він холодний. Ось пляж Савой. І он Royal Savoy. Він такий огорожений живими квітами. Савой, бачите, от Royal Savoy. Це все до, до огорожі. Такі невеличкі. Туди є підйом, там також є. Ванни їх, здається, потрібно окремо. Вони коштують окремо замовляти, оплачувати. Ось тут вілла Royal Savoy. І ось такий от спуск. Ось так це все виглядає. І ось цей же басейн. Ось тут такий невеличкий басейн. Тут ще менше. Але вода в ньому реально холодна. Ось такий симпатичний. Бачите, гарненький, акуратненький. Бар. Я вже через нього масажні крісла. І от сам Савоя пляж. Зараз пройдуся ще до Сієри покажу. Так, тут є волейбольна площадка. А тут уже починається от цією білою штукою пляж Сієри. Точно він такий самий, просто тут якось лежаки то сині, то сірі, а в Савої всі сірі. Також широка полоса. Хороший понтон такий же самий. Музичка. Тут також є бар.
Якісь водні активності. Ось тут біля бару видають рушники по карточкам, а у Савої такої системи немає. Ви просто займаєте шезлонг і вам самостійно принесе хлопець, який дивиться за цим пляжем. Він побачить, що ви прийшли, сам принесе, сам його поставить. Тому по картках це тільки в Сієрі. Тут є ось така зупинка і фотозона. А сюди приїжджає трансфер, такий красненький, маленький. Автобус, здається, кожних двадцять хвилин ходить від Сієри. Але можна пройтися пішком тут декілька хвилин. Ось так це виглядає ця зупинка. Бачите, і така от фотозона. До речі, її тут не було два роки тому. Але прикольно. А тут грецький ресторан від Савой. А ось є розклад. Скільки з дітьми чого з собою не візьми, запасної і серветки, і одяг, і памперси, і все інше. Все одно потрібно бігти ще раз. Тому що все одно намочать, все одно все попачкають. Скільки не візьми, все одно буде мало.
Вже повертаюся на пляж, хочу подивитися, що там, як там по рибкам сьогодні, тому що кожен день дуже сильний вітер і їх чомусь немає. Хоча зазвичай тут корал дуже гарний. Подивимося, як буде цього разу.
Такий сильний вже вітер зараз. Можливо, що побачить цікаво. До речі, довгий і зручний. Прогулялася по понтону, подивилася все, чи є рибки. Скажу так, рибок сьогодні дуже мало, вон декілька штучок плаває, більше немає. Вітер сьогодні дуже сильний, прям з понтону зносить. Молодець, копаєш. Луночок. А за буйки тут, до речі, не можна заходити, тому що тут каміння. Здається, там з коралками можна, але тут є морські їжі. сто відсотків вони тут є, бо я їх сама тут бачила. Зараз я не знаю, чи знайду, якщо знайду, покажу. Але вони в оцих ось штуках сидять. Тому не рекомендую тут ходити без спеціального взуття, чи взагалі тут ходити. Краще йти на понтон і там плавати.
І, до речі, зараз відлив, дивіться. От видно, от по цю сторону тут завжди вода, от по цю полоску. Зараз просто його немає, море відійшло і після обіду повернеться. Іду на понтон Сієри. Можливо, тут краще з рибками. Сьогодні відлив, мабуть, рибок із-за цього немає. Що є? Наверно, що відлив, і їх немає. Може бути.
Мама, а вот маленький.
Та я і не бачу. Та я бачу корал.
А воно ногу відріж.
Тупити, вон, диви, як торчить. Ну, не відріжуть ногу, але дуже сильно іголки позастрілюють. За цього за буйки не можна заходити.
Поняв?
Можна на нього наступити,
Воно чорний, бач?
А це що
і він влізе в ногу.
Ти бачиш чи ні? Марк, вон, бач, цеп іде, диви, цеп, а вон торчать чорні.
А, який страшний.
Бач?
Бачите, все-таки їжа ми знайшли. І він там не один, їх там таких багато, тому краще без спеціального взуття все-таки не ходити. І дивіться, яку ми рибу ще побачили. Я навіть не знаю, як вона називається. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, Марк! Марк!
А ось, як бачите, приїхав трансфер від Сієри. Ось такий от автобус завжди возить на пляж кожних двадцять хвилин. Так як на пляжу сильний вітер, все-таки вирішили прийти на басейн, подивитися, як буде тут. Тут, здається, вітру поменше, але подивимося, як буде вилазити з басейну, холодно чи не холодно.
Давай, тринь, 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 тринь.
На басейні все-таки вітру менше, але вилазити дійсно холодно. Але дивіться, як класно всі плавають, тут людей побільше і вітру поменше, тому що корпуси трохи закривають від цього вітру. Але я скажу, що в Сієрі, мабуть, вітру ще менше. Коли ми два роки тому були у Сієрі, то вітру там дійсно було менше, тому що вона знаходиться вище Савою і якось так закрита корпусами. Навіть коли на пляжу був сильний вітер, в Сієрі його ніколи не було. Взагалі, в лютому в Єгипті завжди вітер, тому тут вже як пощастить, буде його більше чи менше.
І так, наш заказ сьогодні – це мохіто і дітям мілкшейки. Манго. Ось такі. Ну і чіпси. Звичайно ж, чіпси. І куди ж можуть діти бути без чіпсів? Чіпси, до речі, з кетчупом. Всі чіпси смачні, і з кетчупом смачні, і з кебабом смачні, і з сиром смачні, не смачні тільки з уксусом. Взагалі не розумію, як можна було чіпси зробити з уксусом, але що є, то є. Подружка прийшла на чіпсики. Тільки оставити пачку з чіпсами чи з горішками. Хвилини, мабуть, не проходить. Відразу підлітає подружка, все з'їдає.
Це що за мальчик? Ти змерз? Да? В басейні плавав? Ти як мумія завернутий.
Так що як самочувствие?
Я так загнал, я вийшов.
Ти замерз і прийшов грітись?
Так, я бачу.
Угу. Всі втекли додому, бо всі бояться, що вони згорять. А я, в мене така шкіра, що я думаю, хоч би загоріти. Я лежу скільки вже під сонцем і ніяк не можу загоріти. От просто ніяк. Я не знаю, скільки мені потрібно лежати, мабуть, зранку до вечора, щоб я могла загоріти. От просто шкіра е, не загорає, а коли вже загорає, то я прям така чорна стаю. Але я не знаю, я сьогодні лежу цілий день, і я думаю, що я навіть чуть-чуть не стану мулаткою. Навіть трішечки. Зараз хочу зняти ще один а-ля карт. Тут возле нього клініка, це всередині під лобі. Ось так виглядає це все. Там, бачите, люди сидять, не буду заходити.
Ресторан називається «Калігула». В нього також потрібно записуватись. Взагалі в Савої дуже багато різних ресторанів а-ля карт, і всі вони дуже класні. Я не знаю, чи в нас вийде все-таки записатись сходити, але вони дійсно варті вашої уваги. Якщо у вас буде така можливість, обов'язково сходіть. А ми поки прийшли на вечерю. Сьогодні тематична вечеря, море продуктів. Зараз подивимось, як вона виглядає. От поки десерти. Перед цим показала фрукти. Дивіться, скільки багато різних.
Ще раз hello.
Привіт!
Привіт.
А в нас тільки що були креветки та паста,
Кальмари. Тунець.
салати, також нарізка, все як завжди. Так, ось тут у нас рис з крабами, тут просто краби. Тут у нас яловичина з овощами. Тут у нас курка фарширована, картопляне пюре і тушковані овочі. Тут у нас хліб, булочки, піци, все стандартно. Переходимо до супів, звісно, з морепродуктами сьогодні суп, суп з травами і суп овочевий.
Сьогодні в меню навіть є суші, подивіться, які вони. І тут гриль меню. Тут завжди все як завжди. Тут як і курка є на грилі, так само тут і кебаб, і все інше.
Hello. Thank you.
Все також стандартно. Соуси до них.
Thank you.
І ось тут є ще піца. І зараз ходимо, подивимося до дитячого меню, що там сьогодні цікавого. Так, тут, як завжди, є і кульки, і пластівці. Правда, я не знаю, де до них молоко, потрібно, мабуть, окремо замовляти. Так, є рис сьогодні. Тут у нас курка жарена і риба. Також овочі. Курка і картопля на пару. Риба на пару і телятина.
Где она?
Не знаю, зараз подивимося, який ліфт за іерогліфами.
Она, она не работает.
Там де лобі, де тут лобі написано? Чи отак треба танцювати? Ого! Ми вийшли по таблетки бабушки і показують, як треба танцювати. Давай.
Давай, давай.
Ти, тих, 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 тих. Давай, діловий, оба, пішов, по таблетки бабушки. Отак, давай, отак. Молодець, дай. <laughs> Самий більший плюс Савоя – це те, що тут є Сохо, і тут класно можна вечором гуляти, що є куди вийти за саму, за сам готель пройтися, тому що дуже сумно, коли виходиш за готель, а там пустеля, а тут реально класно. Тому у Савоя і немає такої активної анімації, тому що всі виходять гуляти на Сохо, тому що тут є і бари, і ресторани, і лаунжі, так само є і розваги для дітей, тут навіть є дитяча кімната там наверху, є і дюті-фрі, і магазини, і можна купити свіжих фруктів, і попити коктейлі. Тому в Савої з анімацією погано, зате є Сохо. Ось дивіться, яка фотозона зараз, Лаврушечка на неї присяде. Тут завжди всі фоткаються. І можна піти на фонтан. Є де вечором вийти, не потрібно кудись їхати, але ми хочемо на днях поїхати в старе місце, трошки змінити обстановку, тому вам покажемо, як ми там проводили час. Погуляли трішки, прийшли додому, а ми зустрінемося з вами завтра, бо ми пішли відпочивати. Бувайте!